Ви все одно не повинні використовувати менеджер паролів браузера. Менеджери паролів – рішення на основі веб-переглядача проти спеціальних інструментів, чи варто переходити на серйозний варіант? В епоху, коли кіберзагрози стають все більш витонченими, питання безпечного зберігання та керування паролями є актуальнішим, ніж будь-коли. Багато користувачів, особливо ті, хто тільки починає свій шлях до цифрової безпеки, стикаються з вибором використовувати вбудований у браузер менеджер паролів або перейти на спеціалізований сторонній інструмент. На перший погляд браузерні менеджери паролів здаються зручним і доступним рішенням, вони інтегровані безпосередньо в звичний інтерфейс і пропонують простий спосіб збереження та автоматичного заповнення облікових даних. Однак при більш глибокому аналізі стає зрозуміло, що використання спеціалізованих менеджерів паролів може забезпечити значно вищий рівень безпеки та зручності. Менеджери паролів на основі браузера – зручність, але із застереженнями. Не можна заперечувати, що вбудовані менеджери паролів у таких браузерах, як Chrome, Safari або Firefox, пройшли довгий шлях. Вони значно безпечніші, ніж кілька років тому, пропонують шифрування, інтеграцію з Windows Hello та інші функції, призначені для захисту ваших облікових даних. Особливо Google вкладає значні кошти в удосконалення свого менеджера паролів, що, безумовно, заслуговує похвали. Однак, незважаючи на ці вдосконалення, залишаються фундаментальні недоліки, які роблять менеджери паролів на основі браузера менш безпечними, ніж спеціальні альтернативи. Головна проблема полягає в тому, що вони прив'язані до конкретного браузера та операційної системи. Якщо ваш браузер зламано або ви змушені перевстановити операційну систему, ваші паролі можуть опинитися під загрозою. Крім того, зберігання всіх ваших паролів в одному місці, навіть зашифрованих, створює єдину точку збою. Мій особистий досвід: кілька років тому я був переконаний, що вбудованого менеджера паролів у Firefox достатньо. Я думав, що оскільки сам Firefox був досить безпечним браузером і мої паролі були зашифровані, я був у повній безпеці. Однак після випадкового зараження мого комп'ютера вірусом я був шокований тим, як легко зловмиснику було отримати доступ до моїх облікових даних, просто отримавши доступ до файлів мого профілю Firefox. Цей інцидент дав мені серйозний урок і змусив переглянути свої погляди на захист паролів. Спеціальні менеджери паролів більше, ніж просто сховище паролів. Спеціальні менеджери паролів, такі як 1Password, Bitwarden, NordPass та інші, пропонують набагато ширший спектр можливостей, які виходять за рамки простого зберігання паролів.
Вони забезпечують кросплатформенність, отримуйте доступ до своїх паролів з будь-якого пристрою, комп'ютера, смартфона, планшета, незалежно від операційної системи. Розширені функції безпеки. Багато менеджерів паролів пропонують такі функції, як створення надійних паролів, двофакторна автентифікація, 2FA, безпечне зберігання нотаток і документів і самостійне розміщення для максимального контролю над вашими даними. Розширений функціонал. Деякі менеджери паролів пропонують такі функції, як безпечний обмін паролями з іншими користувачами, створення адрес електронної пошти під псевдонімом для захисту вашої конфіденційності та навіть можливість шифрувати окремі файли та папки. Незалежно від браузера, спеціальні менеджери паролів не залежать від браузера, тобто ви можете використовувати їх у будь-якому браузері, який вам подобається. Мій досвід: після інциденту з Firefox я перейшов на 1Password, і це було одне з найкращих рішень цифрової безпеки, які я коли-небудь приймав. Я оцінив можливість доступу до своїх паролів із будь-якого пристрою, можливість створювати надійні паролі та можливість безпечно ділитися паролями з іншими користувачами. Крім того, я був приємно здивований зручністю та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом 1Password. Вам потрібен серйозний менеджер паролів. Питання про те, чи варто переходити на спеціалізований менеджер паролів, не має однозначної відповіді. Якщо ви користуєтеся лише кількома вебсайтами та використовуєте прості паролі, які легко запам'ятати, вбудованого у ваш браузер менеджера паролів може бути достатньо. Однак, якщо ви активно користуєтеся інтернетом, використовуєте складні унікальні паролі для різних вебсайтів і турбуєтеся про безпеку своїх даних, спеціальний менеджер паролів стане розумною інвестицією. Оцінка ризиків, захист від фішингу та злому облікового запису. Важливо розуміти, що навіть найнадійніший менеджер паролів не може захистити вас від усіх загроз. Фішингові атаки та компрометація облікового запису залишаються серйозними проблемами. Отже, незалежно від того, який менеджер паролів ви використовуєте, важливо дотримуватися цифрової гігієни. Будьте обережні з фішинговими листами та вебсайтами. Завжди перевіряйте адресу електронної пошти відправника та URL-адресу вебсайту, перш ніж вводити свої облікові дані. Увімкніть двофакторну автентифікацію 2FA для всіх своїх облікових записів. 2FA додає додатковий рівень безпеки, вимагаючи від вас ввести код, надісланий на ваш телефон або згенерований програмою на додаток до вашого пароля. Регулярно перевіряйте свої облікові записи на наявність підозрілої активності. Слідкуйте за незвичними введеннями або змінами налаштувань. Не використовуйте той самий пароль для різних облікових записів.
Якщо один із ваших паролів зламано, зловмисник не зможе отримати доступ до інших облікових записів. Регулярно оновлюйте свої паролі. Це допоможе захистити вас від атак з витоком пароля. Висновок: інвестуйте у свою цифрову безпеку. У сучасному цифровому світі безпека пароля є надзвичайно важливою. Не недооцінюйте важливість безпечного зберігання ваших облікових даних і керування ними. Хоча вбудовані менеджери паролів у браузерах можуть бути зручними, вони не завжди забезпечують необхідний рівень безпеки. Спеціальні менеджери паролів пропонують широкий спектр функцій безпеки та зручності, що робить їх розумним вибором для тих, хто серйозно ставиться до цифрової безпеки. Інвестиції в надійний менеджер паролів – це інвестиції у вашу онлайн-безпеку та захист вашої особистої інформації. Не чекайте, поки трапиться щось погане, щоб почати дбати про безпеку своїх паролів. Почніть сьогодні.